Самки окупантів плачуть. Їм сумно залишати такий чудовий душевний Крим. Сльози рікою, мама, пора сваливать отсюда, забитий автомашинами міст, крики «Не забудем, не простим». Ви, самки якогось невідомого науці виду, ви не плакали, коли з Криму виїжджали татари. Виїжджали в чому стояли, в літніх шльопанцях, з купою дітей. Виїжджали в нікуди, тому що в них ще живі ті, хто пам'ятають, чим закінчується для корінних народів навала рашистської орди. Ви, рум'яні, засмаглі і накупані в морі, не плакали, коли з Донецька виїжджали ми. Виїжджали від вашої так званої «руської весни», від обклеєних стовпів «зникла людина», від гаубиць в дворах багатоповерхівок, від підвалів ізоляції. Ви такі широкі, душевні, всім світом недозрозумілі, скрепні і православні, не плакали, коли стирали з лиця землі Волноваху, коли хлопчик Єгор писав свій щоденник в підвалі Маріуполя, коли, так би мовити, визволений Донбас перетворився на купу закривавленого та обвугленого каміння. Ви такі красуні, що всім іншим до вас як до неба рачки, такі господарочки, такі правильні і традиційно сімейні. Міняєте своїх дітей на виплати і на шедеври вашого вітчизняного автопрому, але не плачете при цьому, вам норм, ви ще понароджуєте. Ваші утроби настільки продуктивні, що визволителів завжди вистачає для знищення тієї території, яка припала до душі вашим бонзам. І говорити з вами марно. У цих запліснявілих мізках невідомого науці виду не живе нічого зрозумілого звичайній людині, немає точок дотику, комплементарності. Ви ніколи не побачите, що прекрасний процвітаючий Маріуполь у вас перетворився на цвинтар, а Донецьк, вилазений до Євро 2012, як у кота ється, перетворився тепер на сране гетто. Немає чим бачити. Там, де мають бути очі, у вас екрани телевізорів. І ви це обрали самі – засрати собі мозок, засрати свою країну, спробувати засрати все навколо своєї країни. Просто ваші сльози для нас бальзам. Наша емпатія до вас зараз здатна розчиняти сталь. Наші мрії лише про те, щоби сліз було більше, щоби Чорне та Азовське моря стали теплішими приблизно 36,6, щоби вам стало боляче настільки, що ще років 100 від слова «Україна» з вас виливалися б сльози та понос. Щоби до рівня рефлексу вбити у вас те, чого у нормальних людей навчають з дитинства. Чуже брати не можна. Не можна брати чуже. Якщо ти взяв чуже, то рано чи пізно тебе відлупцюють. І ти плакатимеш.